Христос Воскрес, брате! Христос Воскрес, сестро! РіздвоБогородиці Діви. Йоаким і Анна, батьки матері всіх народів. Сьогодні ми святкуємо Різдво Богородиці. Іншими словами, день народження Марії. Марії, Матері Ісуса. Невідомо точно, коли вона народилася, звісно, який це був день, але прийнято церквою сьогодні святкувати. Різдво Богородиці – це одне з останніх дванадесятих свят, які були додані до календаря церкви. Згадки про нього ми вже маємо з п'ятого століття. Але згадуючи сьогодні Марію, варто теж згадати про її батьків. Хто вони були, як вони були, де вони були, чому удостоїлися мати таку славну, преславну дочку. Її батьком був Йоаким. Він був з роду Юди, з роду Давида, тобто царського роду. Мама Анна була з дому Аарона, з священичого роду. Загалом в юдеїв було так, що між родами було заборонено одружуватися, щоб, наприклад, землі, які були приділені конкретному роду, території, вони не були потім поділені, але як були закріплені за кожним з дванадцяти родів, так і щоб залишилися. Але був один єдиний виняток. Виняток був такий, що Юда, коліно Юди, мало право одружуватися чи виходити заміж за коліно Леві. Тобто цей царський рід міг поєднуватися з священичим родом. І шлюб Йоакима і Анни не був поодиноким випадком таких відносин. Говориться з передання, що вони були праведні. І кожного свята вони давали значну частину свого маєтку для Бога і для убогих. Для Бога, тобто на церковні потреби, і для убогих на їхні потреби. В той час були теж інші люди, праведні, святі, але Йоаким і Анна вирізнялися на їхньому тлі, тому що Ісус мав народитися від святої і чистої.
І Марія мала своїх батьків святими і чистими. Але була одна проблема. Як колись, коли Бог покликав Авраама, і Авраам вийшов з землі, в якій він був, з Сарою, Бог пообіцяв, ти будеш батьком народів, ти будеш батьком, і дітей твоїх буде як зірок на небі. І Авраам вийшов. І дуже довго ходив. І першу свою дитину, Ісаака, мав уже на схилі літ. Так само, як і Анна, вони були бездітними. Вже п'ятдесят років, проживши в шлюбі, вони були бездітними. А щоб нам зрозуміти, на той час в євреїв бездітний дорівнює грішник. Тобто люди, бачивши життя Йоакима і Анни, вони не бачили видимих гріхів. Але через те, що вони не мали спадкоємця, вони між собою говорили, що вони мають скриті гріхи, приховані, таємні гріхи, які людина не бачить, але Бог бачить. Таке було переконання за всіх, хто були бездітними. В наш час, звісно, це або хвороба, або якісь збої в організмі. На той час це було конкретно гріх, і ця людина чи ці люди грішники. Тому одного разу, коли Йоаким пішов до Єрусалиму на свято принести дари Господу, він стояв у черзі, і людина, єврей, яка стояла після нього, зробила йому зауваження, як ти можеш переді мною стояти, будучи грішним, ти недостойний приносити Богові дари, бо ти не лишаєш спадкоємця, так не може бути. І так само архієрей, який мав прийняти дар від Йоакима, він не прийняв, сказавши, що Йоаким не може приносити жертву Богові, дар Богові, бо він є грішний. Можна собі тільки представити, яка була образа, яка була така відкинення людини праведної. Він знав, що він не робить гріха, але він не міг доказати, тому що таке було переконання людей. І він, нічого йому не залишалося, як вийти, вийти з свята. І Виходячи з Єрусалиму, це свято, яке мало бути для нього веселістю, радістю, перетворилося в сум і журбу. Він не пішов додому, але пішов до пастухів, які пасли його стадо. Він там молився до Бога, до Бога і говорив: Боже, дай мені спадкоємця. Так як ти Авраамові дав в старості його, так само і мені дай. І, будучи сорок днів там, він повністю постив. Він не їв нічого. В цей самий час Анна дізналася, їй розказали, що сталося, і вона теж сумувала. Вона вийшла на, на двір і бачить, тварини мають своїх дітей, пташенята в пташок є, а вона не має. І вона щиро молилася до Бога, просячи: Боже, так як ти Сарі в старості її дав дитину, так і благослови мене дитиною. І коли Анна так молилася, то явився їй ангел. Сам ангел прийшов і сказав: Анно, почута твоя молитва. Почута твоя молитва. Як багато ми хотіли б так само почути, щоб Бог сказав: почута твоя молитва. Щоб ангел прийшов і сказав: ти просиш, і почута твоя молитва. До неї прийшов і так сказав. І це такий приклад для кожного з нас, що просіть, і вам дасться. Не тільки мало просіть, а просіть багато. Моліться. І ангел сказав, запевнив її, що вона народить дівчинку преблагословенну. І що Анна зробила? Полишила все і пішла до Єрусалиму дякувати Богові. Вона ще не мала дитину, але наперед дякує Богові. Коли ми читаємо Святе Письмо і читаємо про якусь обіцянку, обітницю Божу, вона проникає в нас, і що ми робимо? Ми вже дякуємо за те слово, чи ми думаємо, а може не сьогодні, може не для мене, може для когось колись. Коли ми читаємо слово про зцілення, а хворі, ми вже можемо дякувати Богові за зцілення. А Він є вірний, так само як Сара отримала в старості Ісаака дитину, так само і Анна в старості своїй повідомлена ангелом, що буде мати дівчинку.
І тут доказується, власне, ця праведність. Що означає праведність? Довіра Богові. Так сказав Господь і амінь. І вона молилася, молилася біля золотих воріт в Єрусалимі. В цей самий час теж ангел прийшов і явився Йоакимові і сказав теж: вислухата, вислухана твоя молитва, і будеш мати дитину. А на свідчення, на підтвердження того, що я кажу правду, іди в Єрусалим, і там побачиш біля золотих воріт твою дружину. Йоаким дуже зрадів, бо ті образи, я думаю, що це не був єдиний поодинокий випадок, коли дорікали їм, що вони бездітні. Мойсей дав закон, в якому писано, що можна дати розвідний лист, тобто розвестися чоловіковій дружині. І з цієї причини Йоаким міг дати розвідний лист Анні, бо вони не мали дітей, а щоб залишити спадкоємця, могли розійтися і мати інші свої шлюби. Але, власне, і тут підтверджується їхня праведність. Вони не хотіли цього, бо знали, що іти разом, іти до Бога – це одне й те саме. І коли він побіг і зустрів Анну і розказав їй все, що сталося, і вона розказала все, що сталося, вони вже були переконані, що так і буде, так і амінь. І коли народилася Марія, то вони справили величезне святкування на цю честь. Теж принесли великі дари Богові як подяку за те, що благословив їх дитиною, що зняв оцю ганьбу, це упередження до них. Коли ж Богородиці було три роки, то вони віддали її на службу Богові, віддали її до Єрусалимського храму, бо вони пообіцяли, що їхня дитина буде служити Богові. І за кілька років, у свої вісімдесят, Йоаким помер. А Анна, будучи сама, перебралася до Єрусалиму, до доньки, до Марії. І за кілька років теж в свої сімдесят дев'ять померла. Ми бачимо, що Цар царів Ісус Христос приготував для себе вмістилище, такий нерукотворний досконалий храм. Храм, поєднаний царським і архієрейським родом, увінчаний і славою, бо з царського роду, і честю, бо з архієрейського роду. Марія, Маріам, в перекладі означає висока, пані, княгиня, перевершуюча.
І це свято є першим в церковному календарі. Воно відкриває цей план спасіння. Народження Богородиці – це народження того плану, який Бог вже давно мав і почав втілювати. І сьогодні, приходячи до храму, приходячи святкувати Різдво Богородиці, день народження Матері всіх народів, всієї землі, ми повинні розуміти, що Бог не просто так її вибрав, бо так йому хотілося. Він вибрав, бо вона була свята і чиста. Вона народилася від святих і чистих своїх батьків. І ми маємо наслідувати таке життя, щоб наші діти були ще кращими від нас, щоб наші діти успадковували не наші гірші сторони, але наші кращі сторони. Наслідуючи Йоакима і Анну, ми маємо зростати в стійкості, у вірності Бога, у вірності Богу. Бо як вони п'ятдесят років прожили і довіряли Богові, що Він не залишив їх, так і ми в кожній нашій справі повинні довіряти Богові. Різдво Богородиці – це Різдво тої, яка народить Спасителя. Вже скоро. І в цей день хочу привітати всіх, хто носить ім'я Марія. Всіх, хто благословенний таким ім'ям, хто має покровительку, ту, яка є найвища зі всіх святих, яка очолює лик святих. Ви маєте особливу покровительку і особливу заступницю, і заохочую молитися до неї. Бо вона випрошує в Отця ласки, вона сама не дає. Ні. Богородиця не є тою, хто сам дає щось від себе. Вона є тою, хто може переконати Ісуса дати нам те, що нам потрібно. Пригадуємо, що е, перше чудо в Кані Галілейській Ісус і Марія і учні були на весіллі. І коли закінчилось вино, то Марія побачила, що немає вина, і попросила Ісуса: зроби, щоб було. Ісус відповів, можна сказати, трохи жорстко: що мені й тобі, жінко?
Але він послухав своєї мами. Він послухав мами і сказав: принесіть, і перетворив воду на вино. Ісус, як добрий син, вислуховує прохання матері своєї Марії, а вона, як добра мати, вислуховує наші прохання. І хай ця небесна заступниця, якої день народження сьогодні ми святкуємо, заступається і покриває нас тим своїм невидимим омофором різних ласк, які дані від Отця, дані Ісусом. І хай Боже благословення в мудрості, в правильному почитанні Богородиці буде в нас. Хай це розуміння, що вона є свята, вона є непорочна, буде в наших серцях. А на наших устах молитва Богородице Діво. Помолимося разом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Будь благословенний. З Богом. Амінь.